Привіт, рідненькі! Сьогодні в мене супчик з червоною сочевицею. На каналі вже є подібний рецепт, він для м'ясоїдів з копченими реберцями. А сьогодні рецепт для вегетаріанців з чорносливом. Нам знадобиться, звичайно ж, сочевиця 5 столових ложок, 6 штучок чорносливу, картоплинка, морквинка, шматочок селери, цибулинка, зі спецій 4 горошинки духмяного перцю, 10 горошинок чорного перцю, дрібочка коріандру, лавровий листочок і чайна ложечка паприки. І масла 25-30 грамів. Картоплю ми ріжемо кубиками, моркву і селеру дрібними кубиками, десь по пів сантиметра приблизно. Цибульку дрібненькими кубиками. Чорнослив соломкою. Висипаю сочевицю, паприку, чайну ложечку солі. І ось тепер такий невеличкий лайфхак. Чайне ситочко, яке я ніколи не використовую для чаю, тільки для перших страв. Так. Само вже на бортик вішається. Так, а лавровий листочок я додам згодом. І тепер заливаю це все окропом. Накриваю кришечкою і ставлю на плиту, на вогонь. Так, отже, ставлю на вогонь досить великий, щоб закипіло. Коли закипить, даю покипіти хвилин 10-15 і переставлю в духовку. Отже, духовку я зараз і вмикаю, нагріваю до 150 градусів. Отже, закипіло, зменшую газ до мінімуму і даю покипіти хвилин 10.
Так, 10 хвилиночок пройшло. Тепер додаю приблизно 25-30 грамів вершкового масла. І ось цей залишений лавровий листочок закриваю кришкою і вимикаю вогонь. Тепер ставлю це в духовку, вона якраз нагрілася до 150 градусів і десь на годинку-півтори. Так, супчик готовий, можна наливати. Ось така краса. Поки він готувався, хотілося втікти з кухні. Чорнослив з спеціями, з овочами – це просто неймовірна смакота. Сподіваюся, вам захотілося приготувати такий смачний і корисний супчик. Якщо вподобали, ставте вподобайки. Смачного! Тримаємося міцно!